Китайські інженери розробили розумне відро для сміття. Механік з Італії створив найвужче авто у світі. У Японії придумали пристрій для малювання у напоях. Техноблогер створив армію роботів-міньйонів. Це новини, які справді вражають. У Китаї інженери розробили розумне сміттєве відро, яке може самостійно пересуватись та навіть ловити сміття в повітрі. На його розробку пішло півроку. Винахідники натренували модель на десятках тисяч кадрів кидання сміття. Так-так, хтось буквально по дванадцять годин кидав сміття на камеру, щоб оптимізувати час реакції. Коли хтось кидає сміття, камера фіксує рух рук, штучний інтелект прораховує траєкторію польоту. Ось так відро швидко під'їжджає в потрібне місце, щоб точно його зловити. Всередині камера, штучний інтелект, колеса та спеціальні датчики, які допомагають орієнтуватися у просторі. Як розповідають розробники, ідея з'явилась у звичайному офісі, де працівники часто промахувалися повз смітник. Тоді й виникла проста, але ефективна думка: якщо люди не влучають у відро, нехай відро саме рухається назустріч сміттю. В Італії механік Андреа Мараці перетворив звичайну машину початку тисяча дев'ятсот дев'яностих в справжню інженерну дивину. Одномісний автомобіль завширшки всього п'ятдесят сантиметрів. Він працював над цим унікальним авто понад рік у майстерні своєї родини. Він буквально розрізав кузов навпіл і зібрав його наново, зменшивши ширину до мінімуму. При цьому зберіг більше дев'яноста відсотків оригінальних деталей – двері, дах, фари і навіть колеса залишилися від початкової конструкції. Оскільки класичний двигун неможливо помістити в такий корпус, Мараці використав електромотор від звичайного самоката. Цього вистачає, щоб машина проїхала до двадцяти п'яти кілометрів зі швидкістю до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Повільно, але впевнено. Наразі Мараці готує заявку до книги рекордів Гіннеса, адже хоче офіційно закріпити за собою титул творця найвужчого функціонального авто у світі. Погодьтесь, така манюнька зможе спокійно проїхати між двома припаркованими автівками, але от вилазити з нього вже окремий квест. В Японії показали справжню технічну магію робота, який вміє малювати прямо всередині напоїв, не зверху, як у лате-арт, а всередині рідини, і малюнок не просто тримається на місці, а виглядає об'ємним та живим, наче плаває у склянці. Це новий рівень індивідуального підходу до напоїв. Система дозволяє змінювати смаки, кольори і навіть алкогольний вміст. Працює це диво так: тонка голка занурюється у напій і вводить кольорові харчові чорнила.
За допомогою планшета обирають зображення, логотип, героя чи будь-який візерунок. І робот акуратно виводить його всередині напою. Завдяки спеціальній в'язкості рідини малюнок тримає форму навіть після струшування і може плавати у склянці понад годину. Розмір пристрою приблизно з кавоварку, керувати ним просто, тож він ідеально підходить для кафе, виставок чи подій. Малюнок з'являється прямо на очах у відвідувачів. Це виглядає так, ніби напій щойно ожив. У світі, де штучний інтелект вже встиг проникнути в медицину, фінанси та військову техніку, італійський техноблогер Томас Локалетті, відомий як Електо, створив армію міньйонів. На проєкт він витратив понад рік. У центрі головний робот Кінг Боб з камерою, мікрокомп'ютером, Bluetooth і комп'ютерним зором. Він розпізнає банан в руці Томаса і йде за ним. Решта міньйонів простіші, вони не мають камер, не орієнтуються самостійно. Але через радіотранслятор приймають сигнали від Боба і точно повторюють його рухи. В результаті жовта колона весело суне за господарем, як злагоджений підрозділ. Корпуси міньйонів надруковані на три де принтері. Електроніка проста і доступна, невеликі колеса, моторчики, контролери, батарея. Жодної космічної технології, лише кмітливість та фантазія.